Нарешті дочекалися кладки стін. Як воно виглядає звідсіля? Це вже ось буде віконце. Сьогодні майстер прийде, буде робити. Отак ось воно виглядає. А тепер зайдемо всередину. Ось один пройом для віконця, стіна і друге віконечко. А це глуха стіна. Це така невеличка буде кімнатка. Але ж дай Бог її доробити. Все дуже недешево. Стройка дуже-дуже дорога.